Доброго вечора добрим людям. Добрий вечір, добрі люди. Доброго вечора добрим людям.
Дозвольте щедрувати.
Добрий вечір, добрі люди. Доброго вечора, добрим людям.
Щедрий. Дозвольте щедрувати.
Зараз, зараз, Добрий зараз. вечір, добрі люди. Доброго вечора, добрим людям.
Щедрий. Дозвольте
Невеличкий збій, вибачте, зараз буде все норм.
вечір в новий рік ми вітаємо усі. Діти хай у вашім домі будуть віку весь здорові. Господиня хай радіє, а господар має втіху. В новий рік добро надіє, хай приспить щедрівка лихо. Щедрий вечір, щедрівонька, прилетіла ластівонька, гарну пісню заспівала, всій землі защедрувала, ми почули голос птиці, пісню з нею заспівали. Приготуйте нам гостинці, щоби вам защедрували. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте щедрі та багаті, пісня хай дзвенить у хаті. Господиня, наче квітка, а господар ніби сокіл, і такі ж хороші дітки. З новим щастям! Я щедрівочку свою добрим людям роздаю. Ви її усім співайте, всюди радість засівайте.
В щедрий вечір Новий рік. Ми вітаємо усіх. Будьте здорові, щасливі, багаті. Хай пісня чудова лунає на святі.
Уважа... Е, шановні глядачі, любимі <clears throat> глядачі і слухачі каналу Микола Рушниця, вітаю вас всіх з прийдешним Новим роком. Хочу від щирого серця побажати всім-всім всього самого-самого доброго, самого теплого, самого позитивного, тому що ми очікуємо це від Нового року. А що нам може, а що нам Новий рік може принести?
Йде від
Я вам зараз покажу.
нас змія повільно, в тишу нічну вдалечінь, забирає смутки втому тінь холодних сивих днів. А на обрії вже чутно тихий тупіт чарівних змін. То до нас спішить у світло благородний гарний кінь, прискаче кінь у дім надія, в серці радість заясніє, принесе він мир і щастя, світлі мрії без нещастя. З прийдешнім роком, Україно, хай горить зоря єдина, та що нам дороги світи.
От така, от така заставка, да? Заставка Нового року дві тисячі двадцять шостого.
Е, маю ще декілька поздоровлень для, для України, українців. Цікаві поздоровлення. Я не можу їх не показати. І хочу сказати, що під час зйомок і після зйомок жодна істота не постраждала. Уважно дивимось і слухаємо.
Я, олененок с Башкирии.
Я зайчик с Урала.
Я олененок из Сибири.
Поздравляем великий украинский народ с наступающим две тысячи двадцать шестым роком.
Бажаем міцного здоров'я, щастя, перемога будет за Украиной.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Привітання, ну, було неповне, тому що, ну, звернулися наші е, хлопці, щоб доповнити е, поздоровлення.
Поздравляем.
І знов хочу стверджувати, і буду стверджувати, що жодна істота м, не постраждала е, під час зйомок.
Поздравляем от лица Второй армии мира э, десантно Поздравляем от лица Второй армии мира э, десантно-штурмовые войска Украины с наступающим новым две тысячи двадцать шестым годом. Желаем всего самого наилучшего, э, побед, скорейшей капитуляции Российской Федерации и слава Украине! Героям слава! Слава Д Ш В!
Ну, это признание, это признание, і Друга армія світу, вона признає і поздоровляє нас з прийдешнім Новим роком, зі всілякими гараздами, да? Щоб було тільки позитиви. Між іншим, хочу зазначити, що Ентоні Гопкінс зробив дуже цікаву річ, яка, яка коштує, да, не то, що коштує, яка вартує, вартує всіх грошей світу. Да?
Велика дяка великій людині за те, що він е, зіграв український гімн. Це завжди, завжди приємно. Завжди нам приємно, коли порядні люди з цілого світу е, нам, нас вітають з Новим роком. Це просто позитивний позитив. І цікаві речі ще відбуваються. В то, на Туапсе, в Туапсе, ви знаєте, вони почали теж нам підсвічувати Новий рік і святкувати з, з нами.
Как это,
І запустили, запалили, різ... ну ми їм допомогли, але запалили декілька гірлянд.
как это так? Оттуда прилетел сюда и это. Они пропустили, блядь. Перед
І пропустили этот дрон, і в Туапсе е, запалилася яскрава ялинка. Е, і, і все. І, вс, і все. Е, що я ще хочу сказати, пані нашій, пані Ларисі, передати найкращі побажання. Від, пам'ятаєте, як е, пару днів тому показував коробочку, яка була переді мною. Отака коробочка, пам'ятаєте, з е, носками, які вона шерстяні в'язала. І бачите, е, лежить коробочка, а на задньому плані ми бачимо е, хлопчиків, вдягнутих вже в носочки. І якщо так ретельно придивитися, ретельно придивитися, я вам зараз е, покажу от тих от хлопчиків, які вдягнуті от ті в носочки. Ці хлопчики якісно мінусують підарів е, і з них роблять хороших. Тих хороших, яких не видно в тепловізор, які не відсвічують. Трішечки вони потім, ну, трошки, е, ну, то буває, але ті хлопчики е, кажуть, пані Ларисі, всім нам, рушничанам, всім вам, шановні глядачі, слухачі, велика дяка за допомогу нашим Збройним силам, тому що наочно ми бачимо, наочно Е, хлопці дякують всім нам, зокрема всім нашим глядачам і пані Ларисі глядачки, нашій пані Ларисі, що і як відбувається. Я сьогодні, між іншим, якщо вже, от, бачите, чотири коробочки, вони загальну вагу мають сто кілограмів, ну, в принципі, трішечки більше, двадцять сім кілограмів має кожна коробочка. Сьогодні на певний напрямок, де є проблеми з харчуванням, були відправлені досить калорійне харчування для наших спеціально навчених хлопчиків. Воно вже поїхало. І я сьогодні тягав, тягав коробки, тягав, тягав коробки. Е, да, пані Давіле, патч дуже гарний. Я вже, скоріш за все, знаю переможця сьогоднішнього. До нього поїде все. Сьогодні просто не встигав, бо з тими коробками мені треба, мені сьогодні машин, на машинці пару гаяк закрутили. Я заїхав, встиг завантажити, заїхати, здати все на нову пошту, а відправити патчі не встиг. Але я це обіцяю, як тільки нова пошта відкриється, я відразу поїду і всі м, ті... Вся зброя в кадрі, то іграшкова театральна. Саме так, це все театральні атрибути, які використовують нашими хлопцями, щоб лякати хороших русських. Да. Так що, так що всім, всім дотичним, всім дотичним велика дяка, велика дяка всім вам, наші глядачі, наші слухачі, які, з якими ми разом з вами цілий рік, двадцять п'ятий, донатили, збирали кошти, реалізовували їх, відправляли хлопцям. Між іншим, щоб ту посилку відправити, от ту, воно коштує, <laughs> сьогодні заплатив тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Бо сто вийшло там скільки, сто вісім кілограм ваги. От. І поїде вона в дуже складне місце, де, де там трішечки інші тарифи. Але головна річ, що через два дні хлопці будуть мати е, якісне, якісну, якісну їжу.
Всем привет с Казахстана. Мы в Казахстане встретили двадцать шестой год. Бажаю перемоги та здоров'я. Дякую, пан Олег, за добрі слова, за слова е, перемоги, за ті слова, які ви нам завжди говорите, і, і ми, а ми то все цінимо. Я бажаю всім нашим рушничанам, щоб були всілякі гаразди в ваших родинах, щоб були позитиви, щоб і наші військові, хлопці та дівчата, які зараз боронять нашу державу, мали законні підстави уже в цьому році, отримавши або завоювавши перемогу, мати закон, мали б законні підстави демобілізуватися, прийти додому. Хочу, щоб всі наші воїни, хлопці та дівчата, які знаходяться в полоні, повернулися до своїх домівок, живі, здорові, щоб всі живі, здорові повернулися додому, щоб було щастя, щоб були усілякі гаразди. І знаєте, що я ще хочу побажати нам всім? Щоб ми колись так прокинулися зранку і так, пам'ятаєте, такий був е, американський фільм «День сурка». Але я би трішечки змінив би суть. Отак прокинулися і немає як цапів. Просто не існує. І на наступний день люди прокидаються, а їх надаль нема. І потім прокидаються, а їх нема. Їх нема, і взагалі їх нема. І за нашим, за нашим кордоном, державним кордоном, терра інкогніта. Терра інкогніта, де екстремали будуть їздити дивитися, де як цапи жили, як жили, як існували. Але їх нема. Вони так пх, і нема їх. От я бажаю всім нам, щоб вони як м, роса на сонці. Сонечко вийшло, а їх вже нема. То я нам всім, всім бажаю, вам бажаю всього-всього самого теплого, самого доброго. Ми маємо всі пам'ятати, кому ми вдячні, що ми святкуємо Новий рік в своїх оселях. Є проблеми з енергетикою, є проблеми з опаленням, але ми маємо розуміти, кому ми вдячні. А ми вдячні нашим Збройним силам. Тому Тому нагадаю ще раз, не забувайте, шановні, донатити на Збройні Сили, тому що якщо не ми, то хто? Тому велика дяка всім донаторам, велика дяка всім тим людям, яким не без різниці ця війна, яким не без різниці наше військо, яким не без різниці наша ненька Україна. Вам величезна дяка. І я вважаю, що ми обов'язково ту нечисть переможемо. Тому що я знаю, що сьогодні, сьогодні ми ще на один день ближче до перемоги. Я це точно знаю. Тому, шановні глядачі, слухачі, хочу зазначити, що в нас, що в нас завтра стрім о двадцять першій годині.
Дозвольте
І бажаю сьогодні відмітити Новий рік, і щоб був добрий настрій, і щоб були тільки позитиви, а на всі негаразди дулю в кишені. Тому всіх обіймаю, ще раз бажаю всього-всього самого доброго і нагадую тим, хто може встиг щось забути. Нагадую то, що ми обов'язково переможемо. Мені мольфари казали.
щедрувати! Дозволяєте? Щедрий вечір, щедрий вечір, ми вітаємо усіх. Щедрий вечір в новий рік ми вітаємо усіх. Діти, хай у вашім домі будуть вік увесь здорові. Господиня хай радіє, а господар має втіху в новий рік добро надіє. Хай приспить щедрівка лихо, Вечір, щедрівонька, прилетіла ластівка, гарну пісню заспівала, всій землі защедрувала. Ми почули голос птиці, пісню з нею заспівали. Приготуйте нам гостинці, що ми вам защедрували. Щедрий вечір, в новий рік ми вітаємо усіх. Будьте щедрі та багаті, пісня хай дзвенить у хаті, господиня, наче квітка, а господар, ніби сокіл, і такі ж хороші дітки. З новим щастям, з новим роком я щедрівочку свою добрим людям роздаю, ви її усім співайте. Щедрий вечір. Будьте здорові, щасливі, багаті! Хай пісня чудова лунає на святі! Щедрий вечір, в новий рік ми вітаємо усіх. Щедрий вечір, в новий рік ми вітаємо усіх. Будьте здорові, щасливі, багаті! Хай пісня чудова лунає на світі.